Uncommon. А чого так много анкомонов падає?
Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні ми відкриваємо е, десять фрагмент боксів, бо вони появились е, уже безплатні. Я вам покажу тутор на них. Е, мені зараз випав Uncommon.
Так, випадає uncommon ще.
Е, почекайте, почекайте, ребята. Е, дивіться, е, отут ви листаєте до е, оце от нажимаєте і получите, коротше. Ага. Так, відкрити.
А, Ребята, мені повна фігня випала. Восемь анкомонки і два, два рерки. І дві рерки.
Анкомоночка. Так, сейчас що випаде? Опять uncommon. Так, зараз що випаде? О, rare, rare, rare. Rare випав. Так, тепер от це от відкриваємо. Uncommon. Відкрити. Блін, тут Нейміліс е, пролиснувся, но зато rare випав. Е, Нейміліс майже випав, е, там він був, коротше. Відкриваємо далі. Хоч би. Ні, не долистало до rare. Е, так. Ем...
Блин, а uncommon фрагменты, ребят, что-то намного понизився, но шість.
Uncommon. Останні два бокси. Ребята, молимося, молимося, молимося. Rare. Ну і останній. Молимося, молимося, ребята. Epic!
Это круто.
Е, так, ребята, тепер е, ми це все продаємо на ринку. Знайти на ринку.
Блин, хоть uncommon фрагмент намного лагає. У мене на продажу.
нуль, нуль нуль шість. Блін, а чого так лагає? Е, коротше, ребята, давайте я продам е, це все за кадром.